Всім привіт! І вас вітає канал Мішельмур. Вибачте трохи за <clears throat> голос, я трошечки горло сіло. Тому буде так. У нас такий бро, в нього тут можна магазин. В магазині можна за 30 конфет купити отакого чела, отаку от свічку і ще щось, ну, ви зрозуміли, коротше. За 500 собаку таку. Ого. Ну, в мене поки що три. Я здобувати цукерки, я вам покажу. І тут ще прикольний такий ззаді на задньому фоні.
Так, якщо ви введете код Happy Halloween, ви його бачите на екрані, то отримаєте, як ви бачите, 10 цукерок. Працює тільки один раз. Обов'язково пробуйте.
Я на привачці, тут є ще люди. Ну і давайте заходимо. Цей. Подивимося, що у нас за оновленням. Самоцвітів. Я написала своєму другові, що, типу, там чел якийсь просив самоцвіти на халяву. Я вам буду просто обзор показувати, я як я граю, показувати не буду. Отакий тут олень, реально, я бачила його. Я пробувала з підписниками зняти, але я часто помирала. Ось перше прикольне. <clears throat> Це отаке офігезне дерево, біля якого є вугілля. Юху. Тож, давайте швиденько його сюди вкинемо. І хоча б трохи прокачаємось. Наше священне дерево і наше багаття прокидається на інший рівень. І ми підемо з радістю обшукувати. Ну, як ви зрозуміли, павутини тут багато. Її немало. Тож про неї я багато разів її тупо через це включати камеру я не буду. Тож, давайте виживати. Наша друга по масштабності або навіть третя цікавинка — це отакий будиночок. В нього ми стукати не будемо, тому що нам потрібна свічка, яка може випасти із скринь, наскільки я знаю. Тому зараз так ми можемо постукати, але нам не відкриють. Бачите? Нам відкриють тільки коли у нас буде свічка. Ми запалимо тиковки і нам відкриють. А зараз я заберу кладбище, це теж прикольне. Можливо, мені навіть з цієї скрині і випаде та свічка. Ось таке гарне кладбище. Гарне кладбище, як би це дивно не звучало. Скрині не випала свічка, випав спис. Свічки не випало, але випав схожий на свічку спис. Ну нічого. Поперлися додомцю. Потупця. І ще по мапі розкидані такі гарбузи. Краще я заберу гарбуза. Окей. Eat. А це я їх потащу, тому що вони дуже допомагають. Типу вони освіщають територію і водночас ще й їжі багато поповняють. Зараз ми швиденько розпалимо наше багаття. Юху. Ось, і, до речі, наш олень, звісно. Його я покажу і будемо чекати. Бачите, в нього такі зубки. Але він мене боїться, ні. Дайте я покажу. Ні, олень. Ну добре. Чекаємо дня.
Але є і свої мінуси в оновленні. Зараз багато що глючить. Запитайте, нащо я так поставила цей, бо через нього, по-моєму, не пролітають стріли. І в мене тут буде типу АФК база. А зараз я вам хочу показати отакого чудового оленя. Дивіться, він підмаскувався під оленя. Хоча я знаю, що ти зовсім не олень. Тож давайте віддамо йому і отримаємо наш більший мішок. Все. Пізніше побачимо, що оновленого є тут ще. Ще одна новиночка. Так, я до неї трошечки ще не дійшла. Це ось така стрьомненька фея. Продає, думаю, вона ж те саме, але образ у неї тепер трохи страшніший. Я врятувала дитину, але запитаєте, нащо вам це? Тому що ми ж дивимося моє виживання. Ой, не виживання, а як я оглядаю Хеллоуін. Так, ось, бо дитинка перша у нас це клоун. Давайте заберемо її наш мішочок і відкриємо скриню. Ну, скрині у нас тут звичайні. До речі, я ще можу було це сказати розробникам, можливо, вони б і додали щось цікаве в скринях. О, дивіться, ось і наша свічечка. Зараз ми й подивимося, віддамо точніше її в будинок, і тоді нам дадуть цукерок, а не як минулого разу. Ось тут наша скринька, наш клієнт, так би мовити. Зараз ми віддамо, бачите, запалилися. І тепер стукаємо. Тук-тук-тук. Відчиніть. Стоп, я ж вам запалила все. Блін, треба це вночі робити. Капець, чекати ще цілих 2 хвилини. Окей, я запам'ятала, що це тут. Треба буде вночі сюди прийти. А зараз тут заберу тикавки. Мені ж їсти щось треба, якби. Ще я зараз не голодна. Ого, маленькі навіть є. Прикольно, прикольно. Але ж треба все ж таки віддати дитину додому, а то вона не іксує дні. Та й все одно мені треба додому цю, тому що я ж не буду просто тупо стояти і чекати дня. Ні, не буду. Тож, коли буде ніч, тоді побачимось з вами. Називається "Я хотіла побудувати АФК базу". Ну, окей. Це треба буде з чотирьох, виходить, робити. Ну, окей, нічого. Так ось, вночі ми сюди прийшли і, надіюсь, тепер нас відчинять. Ура! Нам відчинили! О, це ж це що дає. Оце те, що ми у нього купуємо. Що? А цукерки чого не дав? А, все, дякую, хоча б цукерки дав.
Тепер у мене 6 цукерок. Крутезно. Так, я так вже один раз робила, я чесно не спеціально це зробила. І так я дізналася. Якщо б я не сталося того неспеціального моменту, напевно, ми б і не знали, куди дівати ці свічки. Тож я піду додому далі виживати. Я покращила свою АФК базу. Тепер тут приблизно буде грядочка, отут, от, тут буде суп, а отут буде сама АФК база. Прикольна в мене АФК база. Так, я знаю, що про Хеллоуін, але я не можу стояти. А ще я отак розставила свої тикавки. По-іншому не могла. Ну, мені так сподобалось. Блін, вже який день лє дощ. Капець якийсь. І ще й культисти сьогодні будуть. Прийшли культисти. Отака у них прикольна шляпочка. Зараз швиденько його заб'ємо пліч-опліч. Так, вони такі прикольні. Зараз ми їх не будемо спалювати. Ой, ой. Ой, трохи висне. Бісить трохи. Так, ну і цього ми заваляємо пістолетиком. Це доволі легко. Тому що у нас. О, з нього випала свічка, прикольно. Як тільки знайдемо ще один домик, тоді одразу. Чи може в той самий? Зараз перевіримо. Побіжимо швидесенько з цією ж свічечкою додомцю туди. Бачите, там було? Ось все. Віддамо йому. І за 22 секунди ми все встигнемо. Так, відкриваємо, знову стучимося, дайте нам цукерок. Будь ласка, тільки не швиряйте, як минулого разу. Чи швирнуть? Та, так завжди. Яка різниця, цукерки дасте? Ну, значить, до побачення. О, він не швиранув, дякую. Хоча б цукерки дав. І тикавок дав, бачите? А, ні, це не дав тикавок. Ну, зато ми отримали цукерочок. Це добра прибыль. Тому що цукерки за них, коли отримаємо. Ой, я нечайно сюди залізла. Коли отримаємо цілих 50 цукерочок, тоді ми зможемо чудово. Що ми можемо мокнути тепер? Капець. Що це було? Анімація прикольна. Так, віддамо йому нашу шкурку. І що ми заберемо? Звісно, револьєр, бо все інше у нас благополучно є. Вибачте за ці задні звуки, це мій тато іноді говорить. Вибачте, о ні, о ні, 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 воно мокре, ні. Що мені ж з тобою робити? Напевно, треба буде нашу АФК базу насправді виконати по тому, як воно мало бути. Висушити дерево. Бо наш вогонь так потухне. Так, хай дерево сушиться, а ми порубаємо дерево в іншому місці. Де наше дерево?
Ну окей. Вибачте, я забулася повністю. Ну нічого, тоді повиживаю далі без вас. Я забула, що це огляд, вибачте. О, у нас нова свічечка, але немає будиночків. Ну, зараз спробуємо уже будиночком, яким ми відкривали свічки, дати цю, але не знаю, що це спрацює реально. І не знаю, що я за 16 секунд тут добіжу аж туди. Якось часто мені в скриньках попадаються саме свічки. Окей, я не добіжу, я змирюсь з цим. І просто буду виживати далі і чекати наступну ніч. Це вони з мене так стібуться. Я відкриваю скриню біля цієї рибальної штуки, мені попадається вудка. При тому, що рибу я ловити не збираюсь. В принципі. Дякую. Дякую.
Ты говоришь, ну?
І нащо мені воно? Ну окей. Ну, типу.
Да нет, включено,
А це для чого? Ой-ой-ой, не бийте, не бийте мене. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я, коротше, домой за своєю свічечкою чудовою. Ой-ой, куди мене закрутило? Відпустіть мене назад. Я не помітила. Ні, жаба, не трожь мене. Вибачте за задні звуки. Я пока. Так, все, віддаємо їм мою свічку і просимося конфет. Дайте нам конфеты. До речі, в тебе крутий прикидос. Не дай Боже, ти нас швиранеш. Та що вони всі ха-ха. О, прикольно, дивіться, на мене тикву наділи. А як її знять? Як знять тикву? Хух. Боже, не люблю, ненавиджу тепер я тикву. Я через неї ледве не померла. Такий собі подарунок на Хеллоуін. Я не дуже вподобала, але, звісно, цукерочки заберу. А де я третя? Офігезно. А, ні, я ж забрала, вибачте. Так. Ну, зато хоч цукерки отримала. Тож я пішла на дальші пошуки. Ой, ні. А, ні, це звичайний будинок. Чому мені здається? А, ні, звичайний, так, вибачте. Чи воно в дерево вбудоване? Та боже, що мені все здається? О, боже, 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 мене щас уб'ють, sorry, sorry. Я зараз не зможу показати. Не зможу показати. Зупинити камеру, тому що мене щас уб'ють. Якщо я зупинюся, мене вб'ють. Фух, все, можу. Зараз побачите цього бика. Бачите, бачите, в нього тиква на голові. Я ледве включила спеціально для вас. Бачите, в нього тиква на голові, круто. Але тепер я включила і виключити не можу, воно ще й лагає. Ну окей, зараз знайдемо. Бачите, бачите, тиква, тиква. <laughs> І він ще й ні разу в мене не попав. У мене є фонарик, алло. Ой. Ну, ти все одно не попав.
Чуєш, бро? Ну, коротше, вдень піду за дитиною. Хотіла піти за дитиною, називається. Ну, коротше, у нього така прикольна тиква на башке. Тож, буду виживати далі.
Так, а це вже трохи інше виживання, бо тоді у нас вже був олень і бик, а тут сова.
Отака ще сова прикольна. Так, я знімаю це в іншому виживанні, але така вона прикольна.
Вона отак прикольно виглядає.
Ось тоді був олень. Все, до побачення всім.
Просто я ж не могла тільки оленя і бика показати, тож я знімаю це зараз.
Я тільки звалю додому цю і виключу. Чесно. Все, ось така тут прикольнесна сова.
Ну, а далі дещо неочікуване. Тож дивіться далі, а я піду.
А, мене щас кокнуть, мене щас кокнуть. Коротше, не питайте, як це сталося, але, по-моєму, я вам показала все. Надіюсь, все. Якщо ви вже грали і побачили більше, пишіть це в коментарях, якщо вони будуть відчинені. Ну і усім па-па! У мене стільки всього було, а я померла від голоду. У мене було купа їжі, я не встигла з'їсти м'ясо. Купа їжі. Ну, нічого, хоч цукерок заробила. Усім па-па!
Пам-пам, пам-пам. Дякую вам за перегляд. Пам-пам, пам-пам.